Шановний Голово, шановні народні депутати, ті з депутатів, які працювали минулого тижня в округах, я думаю, вони погодяться з твердженням, що допоки тут у Києві у нас відбуваються зусилля для того, щоб підігнати Україну, а також розділити повноваження під політичний момент, і суспільство годують новинами з відхожих місць, в людей наростає розпач, зневіра, а головне питання – як вижити? Люди відчувають себе жертвами. І те, що тут в Києві називають реформами, вони сприймають як певну повинність і навіть покарання. І невідомо за що. Люди тримаються за повітря і фактично не вірять країні, в якій вони живуть. І це дуже погано. Головний страх, який огортає людей, це страх захворіти. Бо це рівнозначно тому, що людина захворіла, не має відповідної допомоги, не має близьких і рідних, вона приречена на смерть. Я приведу вам один приклад. 3 місяці тому до мене звернулася жінка, якій 45 років, із села Червона Воля Новоград-Волинського району Житомирської області. Вона написала, що коштів на лікування не вистачає. Проведено 3 операції, потрібно проводити хіміотерапію, немає за що, а я жити хочу, мені всього-навсього 47 років. 3 березня я звернувся куди тільки міг, намагався догукатися до Міністерства охорони здоров'я, обласної державної адміністрації, до районної державної адміністрації. Результат. Учора отримав лист з району, розгляд питання припинено в зв'язку зі смертю цієї жінки. І таких прикладів можна приводити безліч. Щотижня, я думаю, шановні колеги, ви підтвердите, під час зустрічей безпосередньо сюди в Верховну Раду ходять десятки листів, десятки, і в кожному з них крик людини про допомогу. І в мене постає питання, як у багатьох з вас, куди йти з цими листами? Звертаєшся, пишеш, телефонуєш, якщо ще підійдуть до телефону. Реакція нуль. В кращому випадку отримаєш відписку, в якій перераховуються інструкції, як згідно інструкції потрібно діяти. Приклад ще один, будь ласка. Є таке в Новоград-Волинському районі село Піщів, яке перебуває на трасі Київ-Чоп. Траса швидкісна, державного значення, навіть міжнародного. На пішохідному переході вже збило
Будь ласка, 30 секунд.
На цьому пішохідному переході вже збили і загинуло 20 людей. Куди тільки не звертався, реакція нуль. Останній лист – це просто відписка і пов'язується з Міжнародним валютним фондом, коли вони дадуть гроші. І останнє. Користуючись нагодою, я звертаюся як з депутатським запитом щодо старшого лейтенанта Михайла Євтушка, в якого опіки склали 26% шкіри в зоні.
Дайте завершити, 10 секунд, будь ласка.
Батьки, які також є учасниками АТО, приїхали в Дніпропетровськ госпіталь, і їм сказали лікарі: готуйте багато грошей. Людина захищала вітчизну. Я звертаюся.
Дякуємо.